Я змінила декор біля ганку, замінила квіти, принесла сюди петунії, які вже добре цвітуть. Замінила деякі пеларгонії на більш квітучі. Підвісила плектрантуси і плющ. На підвіконня поставила плющелисту пеларгонію. Поставте вподобайку, якщо вам подобається. Скоро вже треба буде обрізати отакі гортензії, у мене їх два кашпо, але поки що вони декоративні. А тоді теж приберу звідси їх.